Сьогодні по всій Україні спостерігається напружена епідеміологічна ситуація по грипу та ГРВІ. У Житомирській області за тиждень з цими захворюваннями госпіталізували близько 400 осіб. За оперативною інформацією Житомирського обласного лабораторного центру МОЗ України, на грип та ГРВІ впродовж 49-го тижня епідсезону 2016-2017 років в області захворіло 8107 осіб.
В цілому по Житомирській області епідпорог по ГРВІ та грипу перевищений на 22,7%. За минулий тиждень по місту Коростеню було зареєстровано 790 випадків гострих респіраторно-вірусних інфекцій, серед яких було зареєстровано 10 випадків грипу. З цих 70-90 захворівших 70% склали діти від 0 до 17 років. Серед цих захворівших дітей 51% припадає на дітей шкільного віку. І серед 10 захворівших на грип 9 – це діти також шкільного віку. Тому в понеділок був проведений моніторинг відвідування дітей по школам нашого міста відділом освіти. І ми пронаблюдали таку картину. Від 18,2% до 40% було відсутніх дітей по школах міста Коростеня. По дитячій поліклініці в понеділок було близько 200 визовів.
На початку тижня в Коростені епідпоріг не був перевищений. Згідно нових даних, на 16 грудня кількість хворих на грип та ГРВІ значно зросла. За останній тиждень по місту було зареєстровано випадків гострої респіраторної вірусної інфекції 1145, з них 874 діти. Також протягом цього періоду було зафіксовано 163 випадки грипу, з них 126 діти. На сьогодні в Коростені епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищений на 4%.